Всім привіт! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля. Сьогодні буде те відео, яке я навіть і не планувала знімати, проте стільки людей мені написало, що хотіли побачити детально мій книжковий щоденник. І я подумала, а чому б і ні? Чому не зробити окремий ролик саме про ведення книжкового щоденника, про те, для чого взагалі його ведуть, для чого його придумали і як його вести. Власне, все буду показувати і розповідати на власному досвіді, тому не будемо затягувати і розпочинаємо. Ось так виглядає, власне, мій читацький щоденник. Для чого взагалі вони існують, для чого їх потрібно вести? Звісно ж, це індивідуальне бажання кожного. Тобто книжкові щоденники існують для того, аби ви могли якось фіксувати свої думки у них, записувати про прочитане, записувати якісь книги, які ви хочете прочитати, фіксувати, можливо, десь цитати. Тобто все, що стосується книжкового, ви берете і фіксуєте. До книжкових щоденників потім можна повертатися. Ви, власне, не пам'ятаєте вже про якусь книгу щось. Відкрили, побачили якісь свої думки, емоції і пригадали. Можна так само перечитувати цитати, знову занурюватися у ті емоції, які ви проживали, читаючи в той період ту книгу, і щось подібне. Чому, власне, я вирішила завести книжковий щоденник? Я зрозуміла, що мені трохи не вистачає якоїсь такої книжкової терапії, де б я могла сідати і поринати в якусь творчість. Малювати я не дуже вмію, почерк у мене жахливий, але мій щоденник – це особисто для мене місце відпочинку та невеличкої творчості. Я знаю, що продаються готові книжкові щоденники, різні планери, їх є, певно, безліч, але мені здається, що суть такого книжкового щоденника, що він має бути ідеальним саме для вас. Я неодноразово бачила в інстаграмі багато прикладів, мені траплялися в Таргеті, просто хтось рекламував. Також знаю, що Валя створювала книжкові щоденники. До речі, я залишу вам покликання, ви можете зайти подивитися. Можливо, в неї є ще щось лишилося, і цей книжковий щоденник вам імпонуватиме, зможете собі придбати. На деякі з книжкових щоденників я задивлялася, але або мене трохи лякала ціна, або дуже багато пунктів мені не підходили. Ідею записувати книги в книжковий щоденник я носила орієнтовно півроку, стільки ж я й готувалася, але вирішила, що варто починати з початку року, а не десь там середини. Тому, дочекавшись кінця 2021 року, я вже закупила все необхідне, що мені було потрібно, щоб розпочати книжковий щоденник, і почала творити з початку 22-го. Так ось, я не купувала готовий, бо не знайшлося такого, який ідеально підійшов мені, тому я вирішила піти іншим шляхом. Я просто почала шукати красиві естетичні блокноти, які можуть бути мені зручними. Я хотіла знайти в крапочку, щоб було добре і зручно малювати, там писати. Мені здається, це один з найзручніших варіантів, але якось так трапилося, що тоді перед Новим роком мені не вдалося знайти адекватного. Або були якісь не такі по формату, або, знову ж таки, мені не подобалися. І я знайшла в звичайному магазині звичайний блокнот, який, здається, просто в лінійку. Він дуже-дуже дешевий, тому що якщо красиві блокноти тоді коштували навіть по 300-400 гривень, я його взяла, мабуть, за гривень 70. Ну, просто смішні гроші. Взяла, до речі, два, то якраз ще може буде на другий рік, якщо не знайду щось краще. Мінімалістичний, з жовтенькою обкладинкою, з простенькими листками. В принципі, мені фактично все подобається. Я думаю, що буду робити якісь підзйомки, і ви, звісно, будете бачити щоденник більш детальніше, як взагалі там відбувається оцей процес творчості. А так ще коротко окреслю, що я вирішила, що має бути у моєму читацькому щоденнику. Насамперед, це букліст. Я думаю, що на просторах інтернету, зокрема в Пінтересті, є дуже багато різних розворотів цих буклістів, де є пусті книжечки, і це все оформлено в красиву полицю, і ви просто записуєте туди книгу, яку прочитали, і зафарбовуєте її. Ось я створила такий самий аналог. Відразу нагадую, що я далеко не художник, і з малюванням у мене не дуже все в порядку, тому воно у мене все трохи криво-коряво, але я так бачу і як уже виходить. Тут всього 66 пунктів. Це моя річна ціль на 22 рік, поки все йде за планом. Якщо буде чогось не вистачати, я десь там можу ще знизу домалювати. Або десь збоку. Ну, коротше, щось придумаю. Далі в мене йде пункт зі статистикою. Я десь це побачила, я не пам'ятаю, бо я коли готувалася робити, розробляти для себе цей читацький щоденник, то я побачила безліч варіантів, безліч варіацій, і з них я вже брала ті моменти, які найбільше мені сподобались. І десь я побачила ось цю статистику. Тут за місяцями, скільки, наприклад, ти книг прочитала, скільки це сторінок виходить, скільки купила, віддала, продала.
Як бачите, на цей момент скільки в мене всього купленого і поки нічого не віддала, не продала. Але це поки що. Перегортаючи сторінку, в мене тут система оцінювання. Раніше я оцінювала свої книги за 10-бальною шкалою, але якось зрозуміла, що все-таки б хотіла звести до 5-бальної, оскільки зірочки простіше малювати, якщо ти оцінюєш по 5-бальній системі. І тут я детально розписую, якою має бути книга на скількись там зірочок. Далі ви бачите цілі. Це конкретно цілі, які я собі поставила на 22 рік. Тут мене прочитати 66 книг, 10 класичних, 10 українських авторів і так далі. Просто там по ходу, перегортуючи сторінки, це буде повторюватись, але тут це просто чітко зафіксовано. Ну, бачите, тут далі класика. На жаль, поки що не дуже багато прочитала. До кінця року ще дещо підтягну, але не впевнена, що всі 10 пунктів вдасться виконати. Далі українська література. Тут все набагато краще, тим більше ще у планах теж непогано зафіксовано є. Нонфік, фентезі, забуті книги та цикли. Тут в мене трохи стався з циклами такий, скажімо так, провтик, тому що дуже складно фіксувати цикли, оскільки щось уже почати, щось ти тільки починаєш, щось ти продовжуєш. І бачите, все це залежить ще від книжкового ринку, як виходить, а в 22-му році все дуже нестабільно. І я навіть не знаю, чи, наприклад, цю сторінку, цей момент я буду переносити на наступний рік. Можливо, якось я її буду вдосконалювати. Забуті книги – це ті книги, які в мене вже так давно лежать на поличці, що я навіть не згадаю просто, коли я їх придбала. І тут теж ситуація якось так собі, поки що всього лиш 3. Я, до речі, не вспіла все відмітити, якщо що. Але якщо книга записана, це або я її ось-ось буду читати, або вона вже прочитана, просто я не завжди встигаю замальовувати. Далі в мене по плану книги Стівена Кінга. Я планувала собі їх 6, поки що я прочитала всього 2. Я дуже вірю, що восени мені трохи вдасться наздогнати, бо на осінь мені завжди Кінг іде набагато краще і набагато більше, аніж будь-яку іншу пору року, тому думаю, що тут я справлюсь. Книги, які хочу придбати. Тут також такий досить сумнівний пункт вийшов, тому що книги, які я хочу придбати, наприклад, на початку року, не завжди співпадають з тим, що може виходити. Ось, плани змінюються, ситуація в країні змінюється і мої побажання можуть змінюватись. Тому тут так, умовно все. А тепер ми переходимо конкретно до того, як я оформлюю далі. У мене ділиться все по місяцям.
Я розписую, що це за місяць, ставлю трекер читання, точніше розкреслюю його і фіксую кожен день кількість сторінок. Я можу це, звісно, робити там не зовсім кожен день, там раз-два, раз в 3 дні, просто записую, бо собі відмічаю там, наприклад, стікерами в книзі, а зараз є рорг, то взагалі супер. А потім в кінці місяця просто підраховую кількість сторінок, які я прочитала. До речі, якщо порівнювати січень і порівнювати, наприклад, вересень чи серпень, то тут трохи буде розходитись деякі нюанси, тому що я все ж таки в січні лише вчилася, як все це формувати і вести, то у серпні, вересні я вже мала якусь певну структуру. Але, показуючи ці сторінки, можу сказати, що тут записую так само трекер читання, прочитане обов'язково фіксую, фіксую разом відразу з оцінкою. І ще записувала в процесі, найкраща книга в мене не прижилася, і найгірша якось це, вийшло так собі. Далі записую фільми, серіали, які я переглянула. Тут ще такий нюанс. Цей пункт є у кожному місяці, я його не змінювала, але я не такий сильний серіаломан і фільмоман, я не дивлюсь настільки багато фільмів і серіалів, тому є багато місяців, які просто пусті. Ну, тобто ці півсторінки, вони просто пусті. Ну, як уже виходить, але десь я там щось дивлюсь, то я собі фіксую. І придбані книги – це книги, які я придбала саме цього місяця. Далі детально розписую про книгу, тобто фіксую якісь певні думки, емоції, сюжетні елементи. У мене тут є теж доволі чіткий поділ. Він, звісно ж, може варіюватись, але орієнтовно я пишу автора, я пишу назву книги, видавництво, кількість сторінок, жанр, рік видання, література країн світу. Оце прикольна фішка, тому що в кінці року хочу підбити статистику і побачити, з яких країн письменники походять і якої літератури, власне, я читаю найбільше. Мені здається, цей експеримент досить таки цікавий. Далі, тут у нас сюжет. Я трішечки якусь роблю зафіксовку щодо сюжету. Це може бути щось з анотації або, власне, якісь короткі мої спостереження. Далі герої. Можуть бути ще думки, ще щось, але це все залежить індивідуально від книги і оцінка й теги. Теги – це такі орієнтири, на які я можу спиратись, коли мені потрібно десь зрозуміти, які десь теми тут порушуються. Але цей поділ більше стосувався художки, в нонфіку буде трішечки не так, тому що там немає особливо такого сюжету, тоді я записую тези або думки. У пізніших уже місяцях, зокрема, коли я почала вести YouTube, я почала фіксувати ще собі такий контент-план на YouTube. Тобто відразу в книжковому щоденнику я записую, що я планую цього місяця знімати, конкретно По датах, по днях тижня точніше. Звісно, все це буде змінюватися часом, тому що десь не встигаю закинути, десь щось не виходить, десь щось передумала. Спочатку я фіксую олівцем, а потім, коли це відео виходить, я вже перемальовую ручкою. У вересні я взагалі додала ще пункт просто з ідеями для контенту, тому що всі мої ідеї можуть не вміщуватися в контент-план, але вони можуть так само бути плаваючими, себто я можу вибрати або ту, або ту, або іншу. Якщо я не запишу, я просто забуду, це вилетить з голови, а тут так все є. Я чітко собі ставлю галочки, якщо щось зняла і вже опублікувала. Далі хотілося би більше поговорити про оформлення. Як ви вже помітили, в щоденнику дуже багато всяких прикольних стікерів, розмальовок і тому подібне, скотчів. Що це взагалі таке? У мене існує така чарівна коробка, як я її називаю, і там дуже-дуже багато всього. Я просто покажу її вміст, щоб ви детальніше побачили справді, що там є. Ось така невеличка коробка, тут все вміщається, поки мені вистачає, але хто знає, як буде далі. Давайте будемо детальніше дивитися. З самого верху ви бачите, у мене тут лежить закладка, точніше їх тут досить вдосталь. І ще є трішечки тут листівок. Детально їх дістану і покажу. Ось така добряча пачка у мене листівок і закладок. Ось тут в мене відразу лінійка, якою розкреслюю. Ось така пачка. Це скотчі, якими декорую. Ще скотчі.
І ось такі ще три. Всі активно використовую, і ці я брала точно на AliExpress. Далі, дуже багато в мене є тут різноманітних стікерів. Переважно ось такі в таких коробочках, це з AliExpress. Не дивуйтесь, чому вони в мене такі вже нещасні, тому що більшість вже використані, я їх часто виймаю. Конкретно діставати не буду, бо це буде дуже довго. Ось така добряча пачка. Це також стікери з Ван Гогом, точніше, з його картиною. А ось ці штучки з Аліка я дуже люблю. Я думаю, ви мене в щоденнику бачили. І ще одненька така маленька. Далі в мене тут ще є стікери, але це не всі, бо деякі у книгах. А це маркери, які я використовую. Вони трохи пробиваються, але мені подобається, що вони не дуже яскраві. Це наліпки з написами, а це картинки з містами. Тут у виді фотоплівки, ніби з полароїда, прикольні. Клей, маркер, ручка і маленький олівець. І, звісно ж, олівці, куди без них. Ними я дуже багато чого малюю і фіксую. На кінець хочу показати вже стікери від ванільки. Мені здається, тут майже всі будуть від ванільки. Будемо дивитись. Ось ті так. Це, до речі, наліпка з останнього мого замовлення. Це вже початі, які я вже використала, скажімо так, деякі вже рештки. Ось, і ще ці новенькі. Шерлок. Тут теж лишилося по одному, два-три стікери, зовсім потрішки. А ось ці, здається, мені прислали подарунок з Аліка. Ну, я навіть не знаю, де їх використовувати. Якийсь дитячий садок. Це були всі стікери. Ось я і показала, якими стікерами, олівцями, маркерами і всім іншим користуюся, коли заповнюю свій читацький щоденник. В мене є ще ідеї, як би я хотіла б його вдосконалити. Не знаю, чи я ще буду робити цього року. Я стараюся з кожним місяцем щось додавати, щось там змінювати, якщо мені не подобається. В кінці, я думаю, я обов'язково зроблю собі блог з підсумками Я думаю, що можна також буде використати його для підсумкового відео у кінці року. Ось, власне, такий в мене книжковий щоденник. Пишіть, чи ви користуєтесь книжковими щоденниками, що про них думаєте. Я знаю, що моєму далеко до ідеалу. Можливо, колись я досягну того рівня, який мені буде принаймні дуже подобатись, але я поки в процесі. А вам дякую, що подивилися цей ролик. Нагадую, що ви можете підписатись на мій канал, якщо ще цього не зробили, та поставити вподобайку цьому відео. Звісно ж, чекаю на ваші коментарі. А поки бажаю вам гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних роликах.